Це програма «Будьте здорові». Мене звати Анастасія Максимович, я лікар-кардіолог відділення інтервенційної кардіології Сарненської центральної районної лікарні. Сьогодні ми поговоримо про міфи у кардіології. У кардіології існує чимало міфів, які можуть заважати правильному лікуванню та профілактиці серцево-судинних захворювань. Важливо орієнтуватися не на припущення, а на перевірені наукові факти. Міф один. Хвороба серця – це лише чоловіча проблема. Правда, серцево-судинні захворювання – основна причина смерті як серед чоловіків, так і серед жінок. Хоча чоловіки частіше хворіють раніше. У жінок вищий ризик інсульту, а наслідки серцевих подій часто гірші. Міф два. Якщо немає симптомів, значить серце здорове. Правда, багато серцевих хвороб починається безсимптомно, тому регулярні огляди – ключ до раннього виявлення та ефективного лікування. Міф три. Серце можна вберегти лише ліками. Правда ж полягає в тому, що фізична активність, збалансоване харчування, відмова від шкідливих звичок і контроль ваги – це основа профілактики. Ліки важливі, але без здорового способу життя вони не дають повного ефекту. Міф чотири. У всьому винна сіль. Правда, сіль дійсно може сприяти підвищенню тиску, але не менше значення мають стрес, спадковість, надмірна вага та низька фізична активність. Міф п'ять. Трохи алкоголю корисно для серця. Правда, сучасні дослідження не доводять користь алкоголю для серця. Навпаки, навіть помірне вживання підвищує ризики. Краще дбати про серце без алкоголю. Міф шість. Молоді серцеві хвороби не загрожують. Правда, хоча інфаркти частіше трапляються у старшому віці, чотири-десять відсотків відбуваються у людей до сорока п'яти років. Звички з молодості мають прямий вплив на здоров'я серця у зрілому віці. Міф сім. Робочий тиск сто п'ятдесят на дев'яносто – це нормально. Правда, такий тиск – це вже ознака гіпертонії, навіть якщо ви почуваєтесь добре. Без лікування вона може призвести до інсульту, інфаркту чи інших ускладнень. Міф вісім. При хворобах серця не можна займатися спортом. Правда, фізичні вправи – це основа реабілітації. Помірна активність, як от ходьба чи плавання, зміцнюють серце та покращують кровообіг. Але заняття мають бути узгоджені з лікарем. Міф дев'ять. Приймаю статини, значить можу їсти що завгодно. Правда, статини знижують холестерин, але не анулюють шкоду від жирної їжі. Неправильна дієта все одно сприятиме ожирінню, гіпертонії, діабету.
Міф десять. Крапельниці і уколи – найкраща профілактика для серця. Правда полягає в тому, що внутрішньовенні чи внутрішньом'язеві ін'єкції потрібні лише в ургентних випадках. Поширені в нас кардіопротектори не мають доведеної ефективності, тому їх немає в жодних міжнародних протоколах лікування. Міф одинадцять. Краще раз на рік пролікуватися, ніж пити таблетки щодня. Правда, що гострі захворювання можна вилікувати за короткий курс, але більшість серцево-судинних хвороб – це хронічні стани, які вимагають постійної підтримки. Регулярний прийом ліків дозволяє контролювати тиск і уникати ускладнень і жити повноцінним життям. Не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.